Chevrolet Aveo лобовое поменял. Вот новенькое лобовое с заменой 3500, аккум новий, тачка не фарбована, жодної фари полірувати не треба, вони нормальні. Вся в оригіналі. Арки, пороги, стакани, крила, все добре. Рижиків нема. Друзі, таку машину одну на тисячу ви знайдете. Півтора мотора пильовський, газик вписаний, все працює. Газ четвертого покоління. Склопідіймачі, гідрач. Чеки, нічого, шмеки, нічого не горить. Магнітолка, все працює. Гарно, гідрач пальчиком можна крутити. Отака коляска. Друзі, 3500. Ну ви не купите, вони за 4 стоять не фарбовані і більше. Лабаш новий, акум новий. По ходовій теж питань нема. Отака коляска нарядна. Повірте, будете їздити, кому там в таксі, кому під роботу або просто для сім'ї. Ну, все роблю, щоб вам не потрібно. Пацани скло забрали. 3500, не фарбований Авео, восьмий рік. Київ, Дарницький район. Завтра утром вже можна експлуатувати. Ночь постоїть в боксі і все, поїхали.